Здається, трикімнатна квартира по вулиці, по вулиці Ратушного. Старе названня вулиці Волгоградська. Окремий санвузол, туалет з витяжкою. Як ви бачите, квартира після гарного ремонту. Душова кабіна, бойлер на вісімдесят літрів, нова пральна машина. В коридорі є вішалка, а також шафа. Вітальня, вона прохідна. Є такий неймовірний е, тумба, стіл, двоспальний диван, овальний стіл, балкон, балкон засклений, склопакети. Всі радіатори поміняні на нові. На полу гарний світлий паркет, поцикльований, скритий лаком. Кухня вбудована, новенька, в скандинавському стилі. Холодильник індезіт, мікрохвильовка, що дуже зараз важливо, газова плита, кондиціонер. Квартира неймовірно тепла, неймовірно сонячна. І от свято для жінок гардеробна. Дві окремі ще кімнати, спальня з двоспальним ліжком. І кімната, де із меблів є тільки велика шафа і простір для вашого творч... творчого втілення. Київ, вулиця Ратушного, чотири, стара, стара назва Волгоградська. Запрошуємо вас на перегляд.